Друзі, вітаю! Багатьох з вас я знаю особисто. Передаю вам вітання і дуже рада вас часто бачити в наших відділах продажів. Інших ще не знаю, але обов'язково познайомимося. Отже, ми на будівництві, і зараз ми маємо вже приходити на будівництво саме отак, тому що в нас почалися висотні роботи. І це заходи безпеки. Отже, кінець травня. Ми шаленими темпами продовжуємо будувати Glacier. Ми вас поважаємо, ми вас цінуємо і ми вас не підведемо.